Глобальні тренди соціально-економічного розвитку передових країн світу спрямовані на перехід до щастя-орієнтованої економіки. Щастяорієнтована економіка передбачає новий критерій оцінки економічного розвитку, а саме перехід вимірювання рівня життя до вимірювання якості життя. Ініціатива Європейського Союзу під назвою «За межами ВВП» є спробою віднайти показники такі ж чіткі та зрозумілі, як ВВП, але які включали екологічні та соціальні аспекти прогресу, тобто кліматичні зміни, бідність, виснаження ресурсів, здоров'я та якість життя. Індекс щасливої планети, запроваджений новою економічною фундацією у 2006 році, визначається на основі таких критеріїв: суб'єктивне відчуття щастя, очікування тривалості життя, рівень корупції, нерівність, ВВП, екологічний слід на душу населення. Цікаво, що парадокс Істерліна вказує на обмежений вплив зростання ВВП на рівень відчуття щастя громадянина. Приклад розвинених країн свідчить, що прямо пропорційна залежність між щастям та рівнем доходу є тільки до моменту досягнення стабільного добробуту. Подальший ріст доходів не впливає на рівень відчуття щастя. Ці зміни є наслідком появи людини з новими світоглядно-ціннісними орієнтирами, а відтак з новими потребами. Homo economicus, людина економічна, вимірює свою успішність рівнем доходу і споживання, а Homo eudaimonicus, людина, що прагне евдемонічного щастя, вимірює свою успішність відчуттям щастя від самореалізації і монетизованої соціально корисної діяльності. Щастя-орієнтована економічна модель передбачає спрямування зусиль уряду на два основні завдання. По-перше, усунення факторів дискомфорту в соціально-економічному житті громадян, тобто факторів, що роблять людей нещасливими. По-друге, забезпечення соціально-економічних умов, необхідних для самостійної побудови громадянами свого щасливого життя, тобто забезпечення базових потреб людини за пірамідою Маслоу. Україна зробила свій світоглядний вибір та у війні з Російською Федерацією відстоює своє право на заможне і щасливе життя в спільноті цивілізованих демократичних країн. Стратегія післявоєнного розвитку України повинна формуватися в руслі глобальних трендів та інноваційних соціально-економічних підходів. Сучасний рівень розвитку технологій, зокрема цифровізації економіки, породжує потребу в переході людства на новий соціально-економічний устрій на базі зміни парадигми економічного мислення.
Причиною цього є колосальний розрив між рівнем розвитку продуктивних сил і застарілою та неефективною системою розподілу суспільних благ. Це викликає потребу в трансформації грошово-кредитної, банківської, податкової і пенсійної систем. Для перемоги України над Росією нам потрібна консолідація всіх наявних в країні ресурсів. Передусім виникає нагальна потреба в консолідації фінансових ресурсів. Запропонована нами у праці «Біонічний підхід до управління економікою» або «Біонічна модель нового суспільного ладу» трансформація наявної грошово-кредитної та банківської системи в єдину цифрову фіскально-обліково-платіжну систему допоможе консолідації всієї наявної грошової маси в одній цифровій системі. Розпочати процес трансформації потрібно вже зараз, під час війни, і першим його етапом має стати відцифрування валютного обігу в Україні. Запровадження єдиної цифрової фіскальної облікової платіжної системи в короткостроковій перспективі зміцнює рівень фінансової безпеки держави, а в довгостроковій перспективі – економічну та національну безпеку України. Єдина цифрова платіжна система має ряд переваг, оскільки дозволяє вирішити такі завдання. Перше – контроль за рухом коштів. Друге – детінізація економіки. Третє – боротьба з корупцією. Четверте – боротьба з фінансовими махінаціями в банківській сфері. П'яте – перешкоджання виведенню капіталу з країни. Шосте – протидія вливанню грошей з-за кордону в сепаратистські структури, на підривну діяльність, на підтримку диверсійно-розвідувальних груп. Сьоме – припинення нелегальної торгівлі зброєю. Восьме – забезпечення прозорості транзакцій, що унеможливлює функціонування чорного ринку. Дев'яте – автоматизація фіскальних процесів. Вона унеможливлює уникнення оподаткування. Десяте – унеможливлення крадіжок і виводу грошей з рахунків громадян. Додатково ми отримаємо ще цілий ряд нових можливостей, а саме оперативне регулювання обсягу грошової маси, доступної для використання в режимі реального часу, задля збалансування її з доступною товарно-послуговою масою. Забезпечення взаємовигідного інтегрування державного і приватного капіталу, висока ліквідність засобу накопичення, стабілізація купівельної спроможності національної валюти, контроль над інфляцією. Нульова ставка на депозити забезпечить здешевлення кредитів як для бізнесу, так і для споживача і стимулюватиме внутрішнього інвестора вкладатись в цінні папери реального сектору економіки. Покращення інвестиційного клімату в країні, скорочення кількості податків, Впровадження автоматизованого збору і розподілу грошей для функціонування системи безумовного базового доходу в рамках трансформації пенсійної системи. Безумовний базовий дохід в нашому трактуванні – це рента громадянину як співвласнику надр, земельних та природних ресурсів. Єдина цифрова фіскально-облікова платіжна система у поєднанні з безумовним базовим доходом забезпечує економіку платоспроможним попитом, створює висхідний розвиток продуктивних сил, а відтак і ріст ВВП. Внесок безумовного базового доходу у щастя громадянина полягає в тому, що він слугує засобом забезпечення базових потреб людини та формує фінансову основу для подальшого саморозвитку і самореалізації людини у професійній, творчій та соціальній сферах. Оскільки корупція та відсутність фінансової безпеки є вагомими соціально-економічними факторами нещасливості людини, то запровадження єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи, яка мінімізує вплив цих факторів, є вагомим внеском у відчуття щастя громадян. Цифровізація фінансової системи спрощує економічні та соціальні стосунки між людьми і створює комфортний економічний клімат. Оскільки сьогодні Україна має безпрецедентний рівень підтримки демократичного світу, то перші етапи щастяорієнтованої економічної програми потрібно запроваджувати вже зараз, не очікуючи завершення війни. І це вже на часі.